Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Настільки передбачувальні і різні американці і московити-андрофаги. Якщо Трамп погрожує так іншим країнам якоюсь економічною війною, там, тарифами, <laughs> санкціями якимись і все таке інше, то Путін, ну, як дикун і варвар, погрожує ярсами, буревестниками, орешниками і так далі, і тому подібне. Ну, але ж подивіться, що ж зараз на цьому тижні буде відбуватися. Це саме отой орешник, все останнє, це виносять за <laughs> подалі. Так, хай він там бавиться собі, а Китай і Сполучені Штати Америки будуть обговорювати економічні питання і питання завершення війни в Україні, так, московської агресії. Ну, чому тут? Ми ж вже зрозуміли, як діє Трамп. Може, хтось ще й не зрозумів, але він спочатку погрожує введенням тарифів. Ну, наприклад, для Китаю це 100%, <laughs> так, введення тарифів після того, як Китай там щось погрожував не постачати до Сполучених Штатів Америки рідкоземельні метали. Так, і після цього чиновники обох країн зустрічаються і обговорюють оці всі питання. Так, як так уникнути, тому що ні тим не вигідно. Оце все, що збиралися запроваджувати вони з 1 листопада. Ні тим, ні тим не вигідно. Ні ті втрачають, і ті втрачають. Таким чином треба зустрітися, обговорити. Ну, зараз це надзвичайно активно відбувається. Все узгодження фактично вже відбулося. Тому що Трамп зараз знаходиться в Південно-Східній Азії, збирає там всіх цих південно-східників, так, І оголошує їм НЕП, нову економічну політику. Так, Сполучені Штати Америки казали, що вони там з усібіч підуть, але вони не йдуть, а приходять. <laughs> Так. Ідуть, щоб залишитися. Так. Отже, ну і кажуть, що там же ж, ну, зустрінуться Трамп і Сі Цзіньпін для того, щоб підписати відповідну угоду. Отже, зараз інтенсивно працюють оці всі узгоджувальники, так, для того, щоб підготувати, коли зустріч відбудеться, вони підпишуть відповідні угоди. Подивіться, яка різниця між американцями, китайцями і варварами, московитами-андрофагами. Ну, наприклад, він же ж Трамп не розуміє, хто такі московити-андрофаги. Та й, мабуть, більшість народу у світі, це я тільки тут триндю про те, <laughs> яка їхня сутність. Тому він запросив цього Путіна до Анкоріджа на Аляску, розстелили там з величезною ганьбою раком ці гвардійці червону доріжку і зустрічав його Трамп, я маю на увазі цього андрофага, <laughs> оплесками. Він же ж не знав, ну як, ну приїхав, ну зустріли, ну ти ж був ізгой для всього світу, а я тепер, хто я? Я ж найвищий і найбільший, так, і найкращий. І я тебе зустрічаю перед тобою. А ти нічого не підписав, нічого не домовився. І поїхав собі чи полетів. Так, а виявилося, що підзалетів. Так. Ну так як так? Що воно за люди? Так. Думає Трамп, що воно таке? От з китайцями, ну, все зрозуміло. Так, домовилися, підписали, чи підпишемо усе. Зустрічаємося тільки тоді, коли є конкретний результат. А цей наярює туди, телефонує той тому, врешті-решт Путін йому телефонує, врешті-решт посилає якогось там Дмитрія. Абсолютно мерзенну особу, навіть його на обличчі написано, що це Ну, зрадник, ну, він же ж в Києві народився, так. І в цей час Київ бомбардують, так, садок розбомбили, його там у Сполучених Штатах Америки питають: так що це таке? Ну, що ви бомбардуєте що це за, це що, стратегічний військовий якийсь об'єкт? Ви ж кажете, що вони постійно цей кінь Лавров скрізь розказує наївним, о, а вони ж вірять так, що ні, ми цивільні об'єкти не бомбардуємо, ми тільки військові. А тут йому в морду садком цим. Это несчастный случай. Та вони самі нещасний случай, московити-андрофаги, жертви аборта, так, як казали в Радянському Союзі, дуже поширено. Ну, ніхто зараз вже ж не пам'ятає таких старих пердунів, як я, залишилося вже небагато. Так от, а я пам'ятаю цей вираз знаменитий для таких людей, як оцей Дмитрієв, як Путін, як Лавров, як Медведєв. Це жертва аборта, отакий термін. Ну, <laughs> я не винен в цьому. Такий термін побутував свій час. Він уже підзабувся, його не пам'ятають, але ж я носій неймовірної інформації з того часу. Так повернемося до наших баранів чи баранів, як кажуть, на Сході. А чому на Сході? Та тому що Трамп зараз на Сході знаходиться, точніше, на Південному Сході, якщо бути точнішим. І там, здається, в цей четвер, не тепер, так в четвер, так, <laughs> от намічена зустріч із підписанням відповідних угод із Сі Цзіньпінем. Так. Ну, а Трамп же ж, напевно, під впливом моїм, звичайно, так, думає, те, він же ж і підписав із Україною угоди, відповідні про рідкоземельні метали. Треба ж думати стратегічно. Ну, сьогодні підписали угоди, Сі Цзіньпін буде постачатися рідкоземельними метали, але ж далі що? Невідомо, що буде завтра, післязавтра, після Сі Цзіньпіня. От його хотіли сколупнути, не вдалося, ну, може, сколупнуть завтра. Так, прийде хтось інший і почне там убивати горобців <laughs> або проводити нову культурну революцію. Скаже, НЕП уже закінчився, все. Давайте будемо убивати горобців і проводити культурну революцію.